Сторінка 249, параграф 65. Як природа нас надихає. Природа є потужним джерелом натхнення для людини. Власне, цим ми і відрізняємося від інших організмів. Цілюще на нас впливають краєвиди, пташиний спів, подих вітру, весняна зелень та вогняно-багряні фарби осені. Усе це не могли оминути у своїй творчості художники, поети, музиканти та всі причетні до мистецтва. Людина і природа. Здавна людина не була панівною частиною природи, а вчилася виживати та взаємодіяти з навколишнім середовищем. Наші предки освоювали землі, спостерігали за природними явищами, досліджували рослини та тварин. Через кілька мільйонів років нас стало понад 7,5 мільярдів. Сучасній людині не потрібно добувати їжу в лісі. Вона створила навколо себе штучну природу, навчилася боротися з природними стихіями, лікуватися синтетичними матеріалами, вирощувати їжу. Разом з тим вона досі залежить від стану природи, якості води, чистоти повітря, родючості ґрунтів, багатства рослинного і тваринного світу. Природа ж надто потерпає від рук людини. Приріст населення, спустошення та деградація земель, вирубування лісів, зникнення біологічних видів – усе це запускає необоротні процеси змін у довкіллі, яким людина поки що не завжди дає раду. Природа і мистецтво. Неповторну красу творить природа, надихаючи людину на живопис, графіку, поезію, скульптуру. Деякі види мистецтва виникли завдяки природним матеріалам, рослинам і тваринам, захопливим краєвидам. Малюнок 251. Серед них флористика, складання букетів, створення композицій, пано, колажів з квітів, листків, суцвіть, бутонів, пелюсток, трав, ягід, плодів, горіхів, анімалістика, зображення тварин у живописі, скульптурі, графіці, натюрморт, картина, що зображає плоди, квіти, рибу та здобич мисливців, композиції овочів, фруктів, посуд, пейзаж, вид мистецтва, об'єктом якої є природа, мариністика, морський пейзаж. У селі Петриківка, що на Дніпропетровщині, наприкінці 19 століття зародилося унікальне декоративно-орнаментальне мистецтво – Петриківський розпис. Малюнок 252. Місцеві майстри розписували стіни у хатах, печі, скрині, а згодом посуд, картини тощо. Зображали на них найчастіше барвисті квіти, ягоди, птахів. 2013 року Петриківський розпис внесли до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Митці всього світу завжди надихалися природою для створення витворів мистецтва. Їхні роботи заспокоюють людей, спонукають роздумувати над важливим у житті, знаходити цілі, вірити у свої мрії і навіть зазирати у минуле.
Фотографія та кінематограф – види мистецтва, неможливі без сюжетів природи. Ліс надихнув Лесю Українку на створення віршованої п'єси «Лісова пісня», а Лисин твір надихнув аніматорів на створення неймовірного фільму «Мавка», вишивка, гончарство, різьба по дереву, ткацтво, гравюра, стінний розпис, вироби з металу. Жоден вид мистецтва не існує поза природою. Вона надихає митців і сама створює шедеври. Коротко про головне. Стосунки людини з природою змінювалися від давніх часів до наших днів. Людина пізнавала природу, користувалася її благами, боролася зі стихіями. Нині здоров'я та благополуччя людей теж залежить від стану довкілля. Природа надихає людину на створення витворів мистецтва. Так людина задовольняє свої художньо-естетичні потреби.